Мир вам, дорогі брати та сестри!
Сьогодні ми збираємося разом у єдності духу, щоб піднести до престолу благодаті одну з найсильніших молитов, яка тільки може народитися в людському серці. Це молитва за наших синів. Немає значення, скільки йому років, 5 чи 50. Чи він ще тримає нас за руку, чи вже сам веде за руку своїх дітей. Материнське і батьківське серце завжди однаково болить і тривожиться за нього. Ми живемо у світі, який щодня кидає виклик їхній вірі, їхній чистоті, їхній мужності. Ми бачимо, як спокуси оточують їх з усіх боків, як фальшиві цінності намагаються підмінити істину. Іноді ми відчуваємо безсилля, дивлячись на їхню боротьбу. Але ми не є безсилими. У нас є наймогутніша зброя, дана нам самим Богом – це молитва. Сьогодні ми станемо в проломі за наших синів, віддаючи їх під опіку того, хто любить їх більше, ніж ми можемо собі уявити. Отче Небесний, перш ніж ми почнемо виливати перед Тобою наші прохання, наші тривоги і наші благання, ми хочемо зупинитися і подякувати Тобі. Ми дякуємо Тобі за безцінний дар, за нашого сина. Ми пам'ятаємо той день, коли вперше взяли його на руки. Це маленьке диво, довірене нам Тобою. Дякуємо за його першу посмішку, за перше слово, за його дитячий сміх, що наповнював наш дім радістю. Дякуємо за кожен етап його дорослішання, за розбиті коліна і за перемоги у шкільних змаганнях, за його незграбні спроби допомогти і за його щирі обійми. Дякуємо навіть за труднощі, за безсонні ночі, за періоди непорозумінь, бо саме вони вчили нас терпінню, мудрості і ще більше покладатися на Тебе. Твоє слово в першому посланні до Солунян, глава 5, вірш 18, нагадує нам: «Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі». І ми дякуємо Тобі, Господи, за саму можливість бути батьками, за честь вести цю душу до Тебе. Дякуємо, що Ти обрав саме нас для цієї великої місії. Прийми нашу щиру, хоч і недосконалу, подяку. Господи Всемогутній, ми приходимо до Тебе з першим і найважливішим проханням. Просимо про духовний захист для нашого сина. Ти бачиш цей світ, просякнутий цинізмом та невір'ям. Ти бачиш, як ворог людських душ розставляє свої пастки на кожному кроці. Можливо, наш син зараз навчається в університеті, де професори висміюють віру, називаючи її пережитком минулого.
Можливо, він потрапив у компанію, де крутість вимірюється кількістю випитого алкоголю чи цинічними жартами. А може, він годинами сидить в інтернеті, де на нього ллється потік бруду, розпусти і жорстокості, який поступово отруює його душу. Ми бачимо, як важко йому залишатися чистим, як важко протистояти тиску однолітків, які кажуть «та всі так роблять», як важко визнати свою віру, коли навколо панує байдужість. Твоє слово, записане в посланні до Ефесян, глава 6, вірші 11 та 12, закликає: «Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Тому ми молимо Тебе, Боже, зодягни нашого сина у Твою повну зброю, опережи його стан правдою, щоб він ненавидів брехню. Одягни його в броню праведності, щоб його серце було захищене від стріл спокуси. Взуй його ноги в готовність благовістити мир, щоб він ніс світло туди, де панує темрява. Дай йому в руки щит віри, щоб він міг погасити всі розпечені стріли лукавого. Поклади на його голову шолом спасіння і дай йому меч духовний, яким є Слово Боже. Навчи його молитися у всякий час. Стань його фортецею, стань його скелею, будь його захистом.
Отче Небесний,
Ми продовжуємо молитися і просимо Тебе працювати над його серцем, над його характером. Бо ми знаємо, що зовнішні обставини часто є лише відображенням внутрішньої боротьби. Можливо, наш син бореться з гординею, вважаючи, що він все знає краще за інших і не приймає порад. Можливо, в його серці оселився гнів, і він ранить найближчих людей своїми гострими словами, а потім сам страждає від цього. Чи не знайоме нам це почуття, коли дивишся на свою дитину і бачиш у ній ту саму впертість, яка колись була в тобі? А може, його серце наповнене страхом, страхом невдачі, страхом не виправдати наших сподівань, і цей страх паралізує його, не даючи рухатися вперед. Можливо, він самотній, навіть коли оточений людьми, бо не вміє відкривати своє серце. Ти бачиш кожну таємну думку, кожну приховану залежність, кожну рану, яку він носить глибоко всередині. Слово Твоє у книзі Приповістей, глава 4, вірш 23, застерігає: «Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя».
Тому, Господи, ми благаємо Тебе, стережи його серце, очисти його від усякого зла, вирви з корінням гординю і посади на її місце смирення. Заміни гнів на терпіння та лагідність, зціли його від страхів і наповни своїм досконалим миром, що перевищує усяке розуміння. Даруй йому серце чисте, серце щире, серце сповнене співчуття до інших. Створи в ньому, Боже, серце чисте і дух правий віднови внутрі його. Нехай він стане чоловіком за твоїм серцем, чесним, добрим, відповідальним. Ми віримо в Твою перемінюючу силу. Боже наш, Ти знаєш майбутнє. Ти тримаєш у своїх руках кожен його день. І ми з довірою віддаємо Тобі його майбутнє. Ми так часто хвилюємося за його долю. Яку професію він обере? Чи не помилиться? Чи зможе реалізувати ті таланти, які ти в нього вклав? Ми бачимо, як світ пропонує йому легкі шляхи, швидкі гроші, сумнівну славу. І ми боїмося, що він проміняє своє покликання на тимчасові блага. А найбільше наше батьківське серце болить за його майбутню сім'ю. Кого він обере собі за супутницю життя? Чи буде це дівчина, яка любить тебе, Господи? Чи буде вона допомагати йому зростати духовно, чи навпаки тягнутиме його вниз? Як часто ми уявляємо його майбутнє і намагаємося все проконтролювати. Але сьогодні ми відпускаємо наш контроль і передаємо його в твої надійні руки. Твоє слово в книзі пророка Єремії, глава 29, вірш 11, дає нам неймовірну надію. «Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь. Думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію». Ми чіпляємося за цю обітницю. Ми просимо Тебе, веди нашого сина. Дай йому мудрості у всіх його рішеннях, відкрий перед ним ті двері, які ти для нього приготував, і закрий ті, в які йому входити не потрібно. Пошли йому благочестиву дружину, справжню помічницю, з якою він зможе збудувати міцну християнську родину. Навчи його бути добрим чоловіком і мудрим батьком. Допоможи йому знайти своє місце в житті, своє покликання, щоб він міг служити тобі і людям усіма своїми дарами. Ми довіряємо тобі його майбутнє, бо твої плани завжди кращі за наші.
Отче Небесний, завершуючи нашу молитву, ми знову збираємо всі наші прохання і кладемо їх до Твоїх ніг.
Ми просили про духовний захист для нашого сина, щоб він міг встояти проти зла цього світу. Ми молилися за його серце, щоб воно було чистим і сповненим любові. Ми віддавали в Твої руки його майбутнє, його покликання, його сім'ю. Ми віримо, що Ти чув кожне слово, кожне зітхання нашого серця. Ти знаєш наші тривоги краще за нас самих. Ми хочемо проголосити над життям нашого сина Твоє благословення, записане в книзі чисел, глава 6, вірші з 24 по 26. Нехай Господь поблагословить тебе, і нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє, і хай дасть тобі мир. Господи, нехай це благословення спочиває на нашому синові сьогодні і в усі дні його життя. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти Бог, який чує молитву. Ми залишаємо нашого сина під Твоєю могутньою опікою і з вірою очікуємо Твоїх відповідей. Усе це ми просимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Дорогі брати та сестри,
Я хочу підбадьорити вас. Можливо, ви молитеся за свого сина вже багато років і не бачите змін. Можливо, ваше серце розбите через його вибір. Не опускайте руки, не переставайте молитися. Ваша молитва має величезну силу в духовному світі. Кожне ваше слово, промовлене з вірою, не падає на землю марно. Бог працює навіть тоді, коли ми цього не бачимо. Він вірний своїм обітницям. У книзі пророка Ісаї, глава 49, вірш 25, є дивовижні слова від Бога. «Я бо спасу синів твоїх». Тримайтеся за цю обітницю. Продовжуйте стояти в проломі за свою дитину. Ваша віра і ваші молитви є найціннішим спадком, який ви можете йому залишити. Бог чує вас, і Він діє.
Дорогі брати та сестри,
Дякую, що єдналися у молитві за наших синів. Я вірю, що Дух Святий торкнувся кожного серця і наповнив його надією та силою. Нехай слова цієї молитви стануть щоденним нагадуванням про Божу любов і опіку над вашими дітьми. Пам'ятайте про великі діла, які Господь вже вчинив у вашому житті, і з вірою просіть про Його благословення для ваших синів. І найголовніше, не переставайте сіяти зерна молитви у їхнє життя. Навіть якщо ваші молитви супроводжуються сльозами, вірте, що вони стануть насінням для майбутнього радісного врожаю, який обіцяє Господь.
Якщо ця спільна молитва торкнулася вашого серця, напишіть у коментарях слово «Амінь», проголошуючи свою віру в Божу обітницю. Якщо ви відчуваєте потребу в молитовній підтримці, поділіться цим. Ми тут, щоб молитися один за одного. Ваша вподобайка допоможе цій звістці надії досягти інших батьківських сердець, а підписка на канал дозволить нам і надалі зміцнювати одне одного у спільній молитві. І наостанок я благословляю вас. Нехай ваші сьогоднішні молитви стануть насінням для радісного врожаю у житті ваших синів. І нехай ви з радістю будете пожинати плоди своїх молитов. Амінь.